Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Преподобний Іоанн Дамаскін, точний виклад православної віри. Глава перша. Бога ніхто не бачив ніколи, єдинородний Син, який у лоні Отця, Він явив. Божество невимовне і неосяжне, бо ніхто не знає Сина, тільки Отець, і Отця ніхто не знає, тільки Син. Бо хто з людей знає, що є в людині, крім духа людського, який живе в ній? Так і Божого ніхто не знає, крім Духа Божого. Крім самої першої блаженної істоти, ніхто ніколи не пізнав Бога, хіба тільки той, кому він сам відкрив. Ніхто, не тільки із людей, але навіть з надприродних сил, з яких кажу херувимів і серафимів. Проте Бог не залишив нас в абсолютному незнанні, бо пізнання про те, що Бог існує, Він сам насадив у природі кожного. І саме сотворення світу, його збереження і керівництво сповіщають велич Божества. Бо від величі краси творінь порівняльно пізнається винуватець їхнього буття. Більше того, Бог спершу через закон і пророків, а потім через єдинородного свого Сина Господа і Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа сповістив нам пізнання про себе, яке ми маємо вмістити. Тому все, що передали нам закон і пророки, апостоли і євангелісти, ми приймаємо, пізнаємо і шануємо, а понад те нічого не вишукуємо. Бо якщо Бог благий, то Він і податель всякого блага, і не підвладний ні заздрості, ні іншій якійсь пристрасті, тому що заздрість неприродна божеству, божеському єству, як безпристрасному і благому. А тому він, як всевідуючий і промислитель, про добро кожного, він відкрив нам те, що нам потрібно знати, а чого не можемо знести, не утаїв від те, утаїв від нас. Цим ми і повинні задовільнятися, в цьому перебувати і не переступати вічних меж і Божого передання. Амінь.